Сумували? Я за вами так. Поговоримо про холостяк. Дивитесь чи ні це шоу, пишіть у коментарях. Цитата однієї з учасниць. От я раніше працювала адміністратором, прибиральницею, а потім взяла всі свої зароблені кошти і відкрила салон краси на Печерську. Ну come on, прибиральниці, вам що так важко назбирати гроші і відкрити свій салон краси в Ж К Бульвар Фонтанів? Ну проявляйтеся, масштабуйтеся, нарешті шукайте сенси. Це як інтерв'ю у Вікторії Бекхем, де вона каже, що була з нормальної, звичайної сім'ї, і тут в кадр влазить Девід і такий: ой, мила, нагадай, на якій машині ти їздила до школи? І вона відповідає: на Роллс-Ройсі. Як в тому анекдоті, як ви заробили свій перший мільйон? Ну, я продав одне яблуко, купив два, потім продав два і купив три. І ви так розбагатіли? Вау! Та ні, потім помер мій дядько і залишив мені спадок. Можливо, ви забили, забула, я вам напам'ятаю про книгу матері Ілона Маска, котра пише про те, як себе зробити з нуля, і перша ж строчка у цій книзі буквально «У моїх батьків був літак». Ви просто не шарите. Вона пила каву із корицею кожен четвер, відкривала свої грошові чакри, дихала маткою, і все пішло саме собою. Ви просто заздрите. І я також. Ще одна учасниця «Холостяка» і її ланцюжок. Вітачка. І ніяк інакше. Хто не зрозумів, так вона просила себе називати. Я, до речі, також Вітачка. Пишіть тільки так тепер мені. Цікаво, чому жодним чином не показали нічого про мою волонтерську діяльність, поїздки до військових і важливість хвилини мовчання? Якщо ти така дохуя мовнюкиня, популяризаторка культури, то якого хуя ти віточка, а не ві крапка? Ну-ну-ну, цю нішу вже зайняла Олена Мандзюк. Віточка, Терен був у минулому році. А ще скільки смішнючих мемів наші люди наробили після цих двох випусків. Ви просто неймовірні. Як на мене кожного разу дивиться пляшка опілля, коли я йду повз пивний відділ. Мама в дитинстві просить привітати якусь далеку родичку, наша з нею розмова.
Бажаю тобі щастя, здоров'я.
Дуже дякую, навзаєм.
І да.
Ех, коли ти прийшов знайти коханку всього-навсього, а тобі побажали щастя здоров'я. Чий виліт здивував вас найбільше? Я був впевнений, що Віточка і монашка залишаться. Виліт балістики з Брянську о четвертій ранку. Ну раз вже заговорили за холостяк, давайте поговоримо і про побачення. Моя подруга на першому побаченні завжди проводить свій фірмовий тест на жлоба. Як вона це розповідає? Прийшли ми в ресторан, значить, замовляємо. Він замовляє пасту з морепродуктами, а я легенький салатик. Коли приносять замовлення, я мовчки беру свою виделку і виловлюю в нього з тарілки найбільшу креветку. І все, просто дивлюсь на реакцію. Якщо посміхнеться, наш хлопець щедрий, і він розуміє, що його це наше спільне. Якщо скривиться або, не дай Боже, зробить зауваження, одразу до побачення. Навіщо витрачати свій час на жлобів? То що, любі слухачі, що скажете? Це повний крінж чи просто крінж?
Це тест на довбойоба, і вона його успішно проходить. Лізти в тарілку до людини на першому побаченні – це ознака проблем з головою. Якби малознайомий чувак поліз своєю виделкою до моєї тарілки, то наша зустріч би на цьому і закінчилась. Що за бидло взагалі? Його – це наше спільне. Алло, люди знайомі менше доби, вона на приколі. Тобто декларуємо, чувіха демонструє наступне. Сама не знає, чого хоче, не вміє казати словами через рот, порушує чужі кордони, бере чуже. Дійсно, хай на першому побаченні ганьбиться. А виделку перед тим вона вже встигла облизати, бо це ще й бонус для гидливих. Я б особисто не спілкувалась із такою панянкою. Те, що ваша подруга завжди на першому побаченні проводить цей тест, наводить мене на думку, що до другого побачення діло не доходить. До речі, один мій друг проводить при знайомстві з дівчиною тест на сексуальну обізнаність. Для цього він несподівано їй кидає dick pic. Якщо жінка після цього посміхається, то це обізнана пані, і вона розуміє, що це на фото наше спільне. А якщо вона дівчисько не обізнана, то вона скривиться, буде агресувати, воліти до якихось етичних норм. І типу, якщо ти скинув їй dick pic, то одразу до побачення. Тож навіщо витрачати свій час? Проводьте ці тестування. Я сімнадцять років живу з своїм чоловіком, але не лажу до його тарілки. Він цього не любить. Не тому, що йому шкода їжі, він купить мені все, що завгодно, просто не любить, коли лазять в його тарілку. І це ок. Якби я з першої зустрічі полізла йому в тарілку, могла б втратити такого прекрасного чоловіка просто через такий тупий невихований вчинок. Нехай ваша подруга задумається над доцільністю своїх перевірок. В цьому тесті на жлоба ваша подруга і є жлоб, бо так нагло порушувати особисті кордони – це натуральне жлобство. Не здивуюся, якщо ваша подруга охуєвша нарциска і аб'юзерка, яка таким чином тестує, чи вміє людина відстоювати свої кордони, чи буде легкою здобиччю, якою їй буде ненапряжно маніпулювати. Бо дійсно, навіщо таким, як вона, здоровий, адекватний партнер, який собою маніпулювати не дасть, втрачений час для неї буде. Терпіти не можу, коли хтось лізе в мою тарілку. Джої не ділиться їжею. Ой, найдурніше – це навіть не лізти в чужу тарілку, а проводити тести над кимось. Чула одну історію від такого ж тестувальника, як він тестує тарілочниць. Замовляє все, що хоче, і пропонує їй. А в кінці він каже: оплачуй все, і там купа доводів, чому має вона все оплатити. Я тут подумала, може, може їм варто зустрітися, може пошукати його контакт і надати, хай пограють у гру, хто кого відтестить. Любі слухачі, а ви що думаєте? Пишіть свої тестування в коментарях, а також ставте дзвіночки і лайки. Звісно, якщо вам не шкода. Я не тарілочниця. Це норм залишати чайові, ну, гривень п'ятнадцять, щоб заокруглити рахунок. Наприклад, було двісті вісімдесят п'ять, а стало триста, умовно. Чи стрьом лишати такі копійки? Щиро цікаво, хто як робить. Та норм. Зарплата працівників – головний біль власника, а не гостя заклада. Я теж не думаю, що я маю їх підтримувати прям, але якщо сервіс умовно був не прям вау, просто звичайне обслуговування. Цікаво, чи не сприймуть це офіціанти якось дивно.
А що, п'ятнадцять гривень вже не гроші? Для когось це можливість доїхати маршруткою додому під час тривоги, для когось печиво до чаю, хтось копійку до копійки складає і буде не п'ятнадцять, а сто п'ятдесят. А це вже взагалі-то вже цілий обід в пузатій хаті. Скажу як кур'єр, для мене це топ, я завжди радий навіть цьому. Інколи важко знайти решту. При цьому бувають випадки, коли люди просять дві гривні п'ятдесят копійок решти, без рофлу. Я не мав два п'ятдесят і скидав, блядь, на карту. Чайові – це моральний тиск. Чому я повинна думати про зарплатню працівника закладу і відчувати, що я повинна, і так потрібно? Я хочу просто прийти в заклад, замовити їжу і все. Та й за що тут, собственно, доплачувати, що мені наіграно посміхалися і рекомендували якийсь там десерт? Боже, я сама вирішу, що я хочу їсти, і аж ніяк не вплине тут думка людини, яка, можливо, навіть не куштувала те блюдо, яке я хочу замовити. І якщо на те пішло, мені навіть неприємно, коли до тарілки торкається якась людина. І за це доплачувати, блін, рілі? Як на мене, це стрьом. Ну, так то краще, аніж нічого, але в такій ситуації вже краще нічого, аніж п'ятнадцять гривень. Офігеть, зажрались. п'ятнадцять гривень до п'ятнадцяти гривень – це вже тридцять, не кожен може дозволити залишити собі більше. Для чого йти в заклад, якщо в тебе немає грошей? Для чого задавати такі дебільні питання? Люди хочуть піти, розвіятись, поїсти смачні страви і розраховують на певну суму, вирішують лишити невеличку суму на чай, щоб було приємно, а потім бачать у трецах, що це стрьом. І давайте враховувати, що той факт, що люди взагалі не повинні нічого залишати. Добре, давайте тоді враховувати факт, що в багатьох закладах офіціанти отримують мінімальну ставку, бо вони отримують чайові. І це знає кожен. Тому так, якщо приходиш у заклад, то мінімум десять-п'ятнадцять відсотків чайових, будь добр. В багатьох закладах це вже автоматично додається в рахунок, що є правильним. Не бачу проблем. Просто даєте триста гривень, дякую і до побачення. Не обов'язково уточнювати, що то чайові. Я теж так роблю для заокруглення. А якщо карткою розрахунок? Якщо карткою, то я просто прикладаю без зайвих слів. Да кинь ще хоча б гривень десять. Як нема, то все одно краще, ніж нічого. Головне здачу не чекати. Скільки завгодно краще, ніж нічого, тим паче ви залишаєте круглу суму без решти, а не накидуєте п'ятнадцять гривень копійками. Не залишаю чайових взагалі, в них є роботодавець. А я б поклала чотириста, якби бачила, що рахунок на двісті вісімдесят п'ять. Але в цілому, якщо задуматись, то чому б і ні? Якщо мене будуть фігово обслуговувати, то я і копійки там не лишу, і що попрошу книгу скарг. Єдино правильний тут варіант – не думати про це апріорі. Залишите, опинитесь героєм Threads як жмот, який лишає п'ятнадцять гривень. Будете чекати на свою ж решту, теж будете жмотом, який стоїть і чекає на п'ятнадцять гривень. Часто не лишаю. Як колись прочитала, як лікарю лишаєте гроші, так це взятки і привчили, а як округлити чеки залишити чайові, то нормас. Лишаю тільки, якщо сума була велика, більше одної тисячі, наприклад.
Гарячий ланцюжок про Фліксбас. Чули про свіжий скандал з Фліксбас? Я знала, що компанія гнила, але настільки прям не уявляла. Якщо коротко, автобус рушає з зупинки, а людина не сідає в автобус і залишається. Усі її речі пропадають. Знаєте, це вже схоже на схему. Постраждалих вже перевалило за тисячі людей. Збираю колективний позов. А який у вас досвід із цим перевізником? Пишіть в коментарях. Де підписати колективний позов? Я із Мюнхена до Будапешта їхала, і це було просто жахливо. Водій набрав сімдесят відсотків автобуса стрьомних персонажів без квитків. До того ж закрив туалет. На А З С на цей автобус викликали поліцію. У подруги вкрали окуляри. Просто треш був. Ай, ніколи у мене не було проблем з цим перевізником аж до останнього разу. Сідали з хлопцем в автобус з Лісабону до Альбуфейри, що в Португалії, і завжди рюкзаки ми беремо із собою в салон. Тут же водій наполягав залишити рюкзаки в багажному відділі. Намагалися переконати водія, що ми розмістимо рюкзаки в ногах, але таки змушені були покласти в багажник. І тут вся кульмінація. Хлопець кладе свій рюкзак першим, повертається на хвилинку просто спиною до багажника, допомагає витягнути з мого рюкзака ноут. І кладе мій рюкзак також в багажник. Нагадую, це одна-дві хвилинки, і він бачить, що його рюкзака вже просто немає. Багажник був відкритий з двох сторін навстіж, і просто хтось дуже добре виконав операцію крадіжка. Водій, до слова, ніяк не відреагував. На моє прохання хоч мій рюкзак взяти в салон, бо хлопця рюкзак от тільки що вкрали, отримала відповідь ні. У мене був тільки позитивний досвід. Чомусь наші люди вважають, що усі зобов'язані їх рахувати, чекати, поки їм шавуху на зупинці докрутять. Спойлер, не зобов'язані. А з приводу це схоже на схему, мені дуже цікаво, який же там профіт із поношених речей. Змінили платформу посадки, змінили номер автобусу і кінцеву зупинку. Я, як і купка інших людей, які мали сісти на автобус в Ліоні, просто не зрозуміли, що це був наш автобус. Сука, вже язик чи вірніше пальці болять кожен раз писати. Фліксбас – агрегатор, як таксі Uber чи Bolt. У них в кожній країні десятки підрядників. От саме до них і пред'являйте всі претензії. А взагалі таких клуш, які виходять на проміжних зупинках для висадки пасажирів, саме треба і так катати, не забирати з тих зупинок. Бо коли водій каже, що зупинка дві хвилини, то це не значить, що треба бігти з цигаркою в зубах або на заправку за хот-догом. Любі слухачі, оцініть адекватність ситуації. Купляю фарш, прошу кілограм, насипає кілограм сто п'ятдесят грам, повертається до мене, і я з посмішкою кажу: та нормально, нормально, не відсипайте, хай буде. Продавчиня кривиться і каже: а я вас і не питала, я би не відсипала нічого, просто скажіть мені, карта чи готівка. Приклади клієнтоорієнтованого підходу. Я б після її такої фрази сказала б: відсипте. Колись мама дала фіксовану суму і попросила купити півкіло м'яса. Я пішла в магазин на районі і попросила продавчиню зважити п'ятсот грамів свинини. Вона дістала великий шматок, зважила його повністю, тоді відрізала шмат на око і поклала на ваги, сказала, що вийшло сімсот. Сперечалася зі мною, нагадаю, з дитиною, хвилин п'ять, що гратися з м'ясом вона не буде, вже інших покупців відпускала, а потім повертається до мене і питає: ну то що, ти забираєш сімсот? Кажу їй: давайте. Протягую їй гроші, які мала, а вона кричить: так тут же не вистачає.
Три секунди подумала, різким рухом відрізала зайве від м'яса і кинула мені на прилавок. Я мовчки забрала, пішла і більше ніколи туди не поверталась. Пізніше така ж ситуація в тому магазині відбулася з батьками. Їм вона розказувала, що то за покупці, які тільки пів кіло беруть, беріть відразу кілограмчик. Шановна наша Укрпошта, а розкажіть, для чого в повідомленнях писати «отримайте поза чергою», якщо отримати поза чергою неможливо, бо у всіх таке саме повідомлення. У чому тут сенс? В Укрпошті поза чергою можна отримати тільки пізди за те, що лізеш поза чергою. Два дні тому зайшла на пошту. Працює дві каси і людей так з п'ятнадцять стоять із квитанціями за комуналку. Підійшла до одного з операторів і питаю, яка каса видає посилки без черги, а вона мені каже: любі слухачі, тут два варіанти інтонації, самі додумайте. Я вам зараз як видам тут. Або так-так, зараз видам. Якщо чесно, звучить як погроза. А я думала, що в кінці буде щось типу, а потім я прокинулась. Спитала я якось у відділенні Укрпошти, що ж це означає, на що мені сказали, ну ви ж не підете попереду бабусі, яка комуналку сплачує, наприклад. І це при тому, що отримати посилку – це одна хвилинка, а комуналочка десь десять уже. Ну що ви це саме ті тут, в чергу для людей поза чергою, все ж так зрозуміло. Мені подобається, що звичка питати все у чата джі пі ті повертає нас до витоків, де ти питав щось у діда, і він з максимально розумним виглядом відповідав якусь несусвітню хуйню тобі, а тебе потім за неї ще й посадять. Ну він хоча б легко визнає свої помилки, на відміну від діда, який скаже, що такого ніколи не казав. А нащо питати в чату з можливістю в п'ятдесят відсотків отримати піздьож, якщо можна загуглити і отримати норм відповідь? Направду, чат джі пі ті ще треба вміти питати, бо тут як в ка ве ен, ставиш тупі запитання, отримуєш тупі відповіді. Ну що, любі слухачі, як вам випуск, як вам взагалі Threads, чи продовжувати читати, чи можливо у вас є якісь інші ідеї, все пишіть у коментарях, я все читаю. І до зустрічі.